А ви не звертали увагу, чому окупанти, як тільки заходять на території, ще не встигаючи там закріпитись, міняють відразу знаки на російські? Чому, не встигнувши закріпитись на позиціях, вони вже міняють шкільні програми? Буквально в перші дні війни в Іванкові на Київщині знищено було музей Марії Приймаченко. На Харківщині знищено музей Григорія Сковороди. Знищено половецькі баби біля Ізюму, які там простояли майже 1000 років. Ви зараз скажете, до чого тут все? Все одно бомблять не лише музеї, історичні пам'ятки, а бомблять все підряд. Взагалі, окрім територіальної, адміністративної і інших видів окупації, існує і ментальна окупація. Ну, я спробую пояснити. Скажімо, художник Ілля Рєпін, який родився на Харківщині в Чугуєві, написав два характери двох різних народів. Ось один характер. А ось інший характер. Більш того, є ще одна робота, дуже сильна, яка демонструє і ілюструє відношення Іллі Єфимовича Рєпіна до подій, які відбулись після 1917 року. На картині зображена маленька, худенька, темна і сіра дівчинка, в якої мордатий більшовик забирає хліб. Тому, я думаю, вам теж очевидно, що мистецтво — це не якась декоративна річ, виключно для забави. Під час сталінських репресій в 37-38 роках були розстріляні наступні художники: Олександр Мурашко, Михайло Бойчук, Іван Падалка, Василь Седляр, Іван Липківський, режисер і засновник Молодого театру, теоретик театру і драматург Лесь Курбас, письменник, режисер і драматург Микола Куліш. У батьківській хаті на Вінниччині був застрелений всесвітньо відомий композитор Микола Леонтович. Розстріляний також був Левко Симиренко, винахідник тих самих знаменитих яблук Симиренка. Загалом з 1933 по 1938 рік, всього-навсього за 5 років, розстріляно близько 30 тисяч представників української інтелігенції. Саме тому окупанти нищили в першу чергу книги по культурі, етнографії, І там далі цікава історія про борщ.
С этникой, с культурой в первую очередь. Даже книги по кулинарии, а они тоже запрещались. Почему? Потому что нельзя было делиться борщом. Ну нельзя, он должен был принадлежать только кому-то одному. Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
Так якими ж механізмами і як саме відбувається ця ментальна окупація і які її наслідки?
Наші діти, внуки, уже ж вони как-то некоторые: а що це таке козак? Потому що несколько ж лет в школах уже о козаках, я ще учився в школі, так була книжка «Історія населення Кубані», «Історія козачества», а потім вже все це заглушили.
А ось вам приклад. Ви думаєте, цей дід з Полтавщини чи Черкащини? Ні, це Кубань. 1992 рік.
І так далі, по праву сторону ріки Кубані, це ж все бивші запорожці.
І цей дід ще пам'ятає українську мову і говорить нею, бо це його рідна мова.
Книжка мені запомнилась, ми її изучали, називалась «Чорноморці». О, там все написано.
Козаки тут оселилися в 1792 році, і за 200 років ніхто не зумів знищити їхні традиції, мову і культуру.
Не слухай батька, матір, вони такі, Богу, що це таке, все. А тепер ми кажемо, що наші правнуки такі стали. Та тому, що їх так напічкали.
На території Кубані існували україномовні школи, україномовні театри. І починаючи з 1937 року, це, по-перше, нищилось фізично, а потім далі ідеологічно.
Ти отак, отак, а що?
Я чомусь переконаний, що прямо зараз на Кубані абсолютно не залишилося україномовних людей. Про це знову ж таки говорить цей дід, яким чином це нищилось.
75 літ, тут можна сказати, нас розрушали, і то есть, как наші, как бы сказать, наш обычай, наші всі такі привички, все таке, як би сказати, Язик наш розрушали, а тепер 170 літ треба, щоб оце все восстановити.
язик наш.
Отак відбувається ментальна окупація.
По паспорту хто ви?
Ну, русский, конечно, по паспорту.
А себе считаєте ким?
Ну, <laughs> а себе считаю, мы хохлами считаем.
Хохлами, да.
Хохлами мы считаем.
Да,
ну, это сословие между русскими и украинцами.
Звісно, що є люди, які думають, що головне — це аби ситно і аби зручно.
Ми теж колись же були українці.
Що ви говорите?
Да.
А тепер ким ви стали?
А тепер ми самі не знаємо, хто ми.
Ну так хто ви? Руські чи українці, чи хто?
Перевертні.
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 Але фактично, коли виймають з народу душу, то народ перетворюється просто на населення. От спробуйте зловити цю тонкість. Зникають народи, перетворюючись на населення. Рівно те саме роблять зараз на окупованих територіях, щоб максимально асимілювати з російським населенням і російським менталітетом. Я це все розповідаю для того, щоб люди, в яких ще залишився наратив «какая разница», зрозуміли, в чому ж різниця і яка небезпека всіх цих дій.
Украинский язык стал образом русофобии. Понимаете, да? То есть словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются формулированием ненависти к России. Поэтому если бы, я очень испугался, потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа. Это абсолютно, абсолютно заложенная мина во всю историю.
Після смерті Сталіна був такий період, який називали Хрущовська відлига. В той час зняли таку величезну кількість кіношедеврів, які не знімали, мабуть, в один такий зжатий період за всю історію українського кінематографа. В світовому кінематографі з'явилось таке явище, як українське поетичне кіно. Українське кіно з'являлось на всіх екранах світу і мало грандіозний успіх. Серед таких найбільш величних фільмів є «Тіні забутих предків», «Пропала грамота», «Вавилон 20», «Кам'яний хрест». Цей список можу продовжувати ще дуже довго. Але в якийсь момент вирішили, що ці фільми занадто яскраві, занадто вони виражають індивідуальність українського народу. І всі ці фільми лягли на полицю, і почалась опала на акторів і режисерів, які це знімали. Окрім українського поетичного кіно, знімали яскраві фільми на гостросоціальні теми.
Дайте мені його хоч за горло подержати.
Одним із таких був фільм «За двома зайцями».
Барышни уже легли і просять.
Справа в тому, що спершу у фільмі всі позитивні персонажі розмовляли українською мовою, а негативні персонажі розмовляли такою собі ламаною російською. Тим самим режисер показував про те, як люди, які приїздять до міста, починають вдавати себе казна що.
Когда человек не такой, как вообще, потому один такой, а другой такой.
Фільм мав грандіозний успіх і пройшов по кінотеатрах з величезними аншлагами. Був наказ, щоб фільм вилучити зі всіх кінотеатрів, зі всіх прокатів. Фільм переозвучили на російську мову.
Зачем же? Это же ведь очень и очень. Да. Да. Но нет.
Справа в тому, що не могли навіть ламаною російською говорити персонажі, які відображали певний негатив.
Хіміон просіть. Чого просіть? Панича зови, гадюка. Ну так би і сказали.
Українські всі версії знищено. І фільм почали транслювати в наступну транскрипцію. Позитивні персонажі всі розмовляють російською мовою, а негативні ламаною українською.
И когда такой человек, если он ученый, подымется умом своим за тучи,
Ось так, змінивши акценти, можна нав'язувати зовсім інші наративи. Вважали, що українська версія фільму знищена абсолютно і абсолютно втрачена. Але у 2012 році у місті Маріуполь в фонді кіно реставратори знайшли українську версію. І прямо зараз ви можете її бачити навіть на Ютубі. Ніщо не принесло стільки користі для русифікації, як один єдиний наратив. Знаєте, як він звучить? Селюки разговаривают на украинском, а городские говорят на русском. От і все. І соціально це зробило величезний трамплін до того, щоб люди переходили в містах на російську мову. Але, як кажуть, дівку з села вивести можна, а село із дівки ніколи. Тому якщо ви навіть говорите суржиком, говоріть суржиком. Суржик – це акт зґвалтування російської мови. А якщо в когось ще залишилась ілюзія, що в російської мові є якась певна велич, то подивіться оцей от уривок російського фільму, що про це думають самі росіяни. Це шедевр.
Русского языка нет. Собственно, в русском языке ведь очень мало русских слов. Солдат, революция, радио, телевизор. Это ведь не русские слова. Вот матершина, хамство всякое. Кстати, хам — это тоже не русское слово. Но хамство — явление типично русское. Кого-чего? Вот это по-русски.
Далее. Кто такие русские и откуда они взялись? Непонятно. Ведь были татары, были варяги, мордва, черемисы, и получился компот, коктейль. Кстати, компот и коктейль тоже не русские слова. <laughs> Нет, что вы хотите, если русский народ придумывает героем своих сказок Ивана Дурака? Нет, вы представьте, целый народ придумывает в герои дурака! М?
Коли як не зараз час позбавитися комплексу меншовартості і комплексу цього малороса. І згадати, що в нас багатюща історія, багатюща культура і милозвучна, красива українська мова. До речі, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал. Не так багато каналів про культуру і мистецтво на Ютубі. І з задоволенням, з превеликим задоволенням відповім на всі ваші коментарі.